Ну що, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Nastya MELNYK. І сьогодні тут ми зібралися для затесту ось такої новиночки від GlamBee. Я думаю, всі ви її прекрасно знаєте. Я тут також взяла декілька олівчиків. Один ось такий гелевий, два олів... для очей, два гелевих олівчика для губ. Також в мене є ще ось така новиночка від LAMEL. Чесно, я купувала це все якось. LAMEL купила вже дуже давно, вони вийшли давно, не було куди їх вперти. І тут з цією палітрочкою фіолетове-фіолетове, думаю, нам сьогодні буде якраз круто протестувати. І мені вже так не терпиться все це намастити на себе, бо я вже засвочила декілька відтіночків, і палітра реально дуже крута. На обличчі у мене вже ось такий тональний крем від Eveline і консилер Catrice і пудра від Pupo. Просто їх достала якось так бездумно, а саме обличчя я ще не оформила. Дістала ось таку палітрочку від Nam, хочу ще її потестувати. Я ще в роздумах, чи потрібно нам зняти... О, як вона посипалася. Чи потрібно нам зняти моноогляд на Nam? Не можу знайти, де купити повний їх асортимент. На Єзебрі, на жаль, немає. На Єві я бачила, що якась частина є. Так що, якщо ви знаєте, де можна купити повний асортимент бренду Nam, напишіть мені, будь ласка, якщо вам взагалі це цікаво, напишіть в коментарях, ми обов'язково знімемо. Я взагалі-то думала наступним відео уже знімати питання-відповідь, ви задали там багато таких питань, але вже вечір, і чесно, я трішечки втомилася з роботи, думаю, не буду сильно нічого видумувати, просто зніму огляд, розслаблюся, помалюю і покайфую. Так, палітра, чесно, дуже осипається. Тут, якщо вам видно, пилючка така полетіла знатна. Ну, раз уже я її взяла, давайте вже будемо її і використовувати. Рум'яна я дістала ось такі від Elen, нічого не хочу тут пропагандувати. Ми всі знаємо прекрасно, що з брендом Elen, але просто їх дістала, дуже давно ними не користувалася. Можливо, зараз їй подумаю, чи варто мені ще їх залишати. Відтінок, чесно, красивий, рум'яна класні, пігментовані, все з ними добре, але всі ми знаємо, що цей бренд наробив. І чи підтримувати їх далі, чи не підтримувати, це вже друге питання. Але це якийсь хоча б частково український бренд, а я намагалася щось таке зібрати, хоча б приближене до України або до Польщі, <laughs> ті, хто нам поближче, скажімо так. Тому з рум'янами якось так. Давайте нанесемо ще ось цей хайлайтер з палітри. Тут у нас, до речі, є дзеркало, я так його і не зривала, бо, чесно, хотіла розпрощатися з цією палітрою, так як, ну, не потрібно мені хайлайтер. Тут такий хороший, базовий, не можу назвати його чимось таким, знаєте, супер для мене унікальним. Мені здається, в мене багато схожих хайлайтерів, звичайний е, колір шампанського, тому я до нього якась така Ну і ось так все вийшло в результаті. Давайте ми перейдемо до ось такої палітрочки. Чесно, тут ось такий неймовірно красивий спаркл є. Палітра щось середнє між нейтральним і фіолетовим. Ми сьогодні з вами зробимо обов'язково два макіяжі. Спробуємо щось таке більш фіолетове і, і нейтральне. Але перед фіолетовим оком, хоча ні, давайте почнемо з нейтрального. Давайте почнемо з того, що люблю я. Засвочимо матові відтіночки. Тут у нас три матових. От так вони виглядають. Ось такі матові відтіночки, пігментація середня, тут є класне повноцінне дзеркало, в яке можна спокійно фарбуватися. Так, також тут у нас є один шикарний спаркл, от такий просто, це щось таке неймовірне. Він як масло, ви тільки гляньте на цей відтіночок, супер красиво. І якихось п'ять типу сатинів. Давайте будемо свочити, побачимо. Пігментація, знаєте, досить непогана. Один відтінок шампанського, зелений і три синьо-фіолетових. Ось ці два відтінки якісь дуже схожі, що на великому пальці тут, і три от таких. Давайте будемо десь свочити. Зелений прям дуже класний, мені аж хочеться під сьогоднішній мій наряд. У нас е, фіолетовий палітра, да, а я хочу зеленого макіяжа. От так, ці темно-фіолетові, аж прям як масло, відтіночки дуже класні, пігментовані, це все, що я можу про них сказати. Матові такі. На тройку, ох, стерти це просто неможливо, я вже боюся це наносити на очі. Ну, але що ж робити? Ми зібралися тут для чого? Для того, щоб затестити палітрочку. Тож давайте будемо починати з нюдового макіяжу. Хочеться мені чогось такого. Наберемо ось такий тушовочний відтінок. Він холодненький такий. Так, в GlamBee, знаєте, завжди якийсь є от такий холодний, нейтральний відтінок. Чуть-чуть він мені захолодний, але тут теплішого немає нічого. Є червоний, я візьму а, так, палітру, ось цю палітру від нам і додам трішки скульптора. Хочеться чуть-чуть теплішого, буде поприємніше виглядати а, і більш підходяще для мене макіяж. Тіні тушуються непогано. От зараз все гарно війшло в шкіру. Тут, до речі, є світлий. Світлий мені не дуже той потрібний для того, щоб затемнити око. Так, знаєте, що мені хочеться нанести чомусь ось цей зелений під моє плаття. Давайте ми його наберемо ось так на руку і спробуємо без ніякого... Ого-го! Офігеть! Ви тільки гляньте, він просто як масло. Це шок. Це був один своч, і я отак одним свочем набрала оцей зелений.
Це взагалі законно бути таким красивим. Так, тепер мені хочеться взяти трішечки поменше пензлика пушистого, ось такого, і набрати знову ж таки цей холодний відтінок і спробувати затемнити. Хоча, знаєте, сильного затемнення, ну давайте я наберу такий бордовий, спробую ним щось тут затемнити. Осипаються тіні, але бачу, що вже трішечки підосипалися. Я їх пензликом змахнула і спробую щось тут затемнити ось таким відтіночком. Так їх уже і набиваю. Якщо набивати, то, напевно, щось получиться, але мені простіше потім буде просто зробити якусь типу стрілочку. І все тушую пушистим пензликом. Ну, сказати, що затемнення супер в мене вийшло, ні, але, в принципі, ці відтіночки з собою скомбінувалися, хоча я думаю, для чого тут зелений, бордовий з зеленим, знаєте, ніби так і непогано виходить. І все ніби навіть так нічого, і тушується все. Прекрасно, нічого не осипається. Давайте поверх цього всього ми додамо ось такий спаркл. Я його наберу, він як масло, до речі, цікаво, чи ці тіні не будуть кататися. І я поверх отак, набиваючими рухами, опа! І зжувалася повіка, і повністю перекрився зелений колір. Так, цей спаркл мені поки не сподобався, хочу назад. Все дуже сильно пожувалася повіка, я надіюсь, що вона зараз відпуститься. Я просто хочу назад додати цей зелений, бо він мені прям дуже сподобався, але повіка супер пожована, максимально некрасиво виглядає, дуже мені не подобається. Так, в мене ще, знаєте, тут є ось такий білий олівчик. Давайте додамо його в слизову, хоча б спочатку побачимо, який він. Олівці, до речі, дуже круті. Так, сводчик я забула. Ну, пігментація така, знаєте, середня. А от для губ я вже тестувала реально класні олівчики. Чи ну він такий білий, але отут помішався з пігментом, і я вже втратила цей колір. Потім ми намалюємо стрілочку. Я тут дістала ось такий фіолетовий олівець від Елен. Зараз ми спробуємо ним намалювати якусь стрілку.
Ну,
Ось так, стрілочку я намалювала. Намалювала також внутрішній куточок. І давайте ми візьмемо, спробуємо ось такий якийсь один з фіолетових відтінків і спробуємо їх нанести по стрілці. Ви знаєте, вони якісь як кремові. Така дивна текстура, бо олівець мішався з цими зеленими тінями. Я дуже бачу тут багато зеленого пігменту. Реально ці зелені тіні, вони ще тянуться. За олівчиком виходить якось, якось дуже дивно. Я навіть не знаю, як це все вам пояснити. Текстура реально як в кремових тіней і навіть дуже-дуже-дуже пігментованих. Це не рідкі тіні, ні, це саме кремові тіні. От якась от така текстура.
Мені чомусь нагадує саме кремові. Ну, не знаю, якось ось так. Давайте, можливо, і на нижній тут чуть-чуть продовжимо цей фіолетовий відтінок. Побачимо, як він ляже без підложечки. Ну, якось ось так. Пігментація просто шикарна. Макіяж мені поки що реально навіть дуже подобається. Давайте я швиденько оформлю віки на цьому оці. Ну все, ось таке очко у мене вийшло в результаті. Я ще трішечки додала хайлайтера на внутрішній куточок, і мені, чесно, прям дуже-дуже сподобалося. Давайте ми швиденько оформимо губки. У мене для губ є два олівчика. Перший це двісті шостий відтінок, прям дуже-дуже коричневий, самий класичний коричневий відтінок. І двісті другий це багато хто з вас писав в моїй групі Телеграмі, що це аналог на Ламель чотириста сім. Так, це двісті шостий, це двісті другий. двісті другий прекрасний відтінок, він супер красивий. Я вам поруч наношу ламель. Випадає вже в мене, вони трішечки відрізняються. Ламель чуть-чуть більш сухіший, ну, можливо, тому що він в мене давно лежить, а, а ці олівчики нові, але чуть-чуть більше персиковинки я бачу в GlamBee і чуть більш холодний рожевий фіолетовий я бачу в ламель. Ну, можливо, це лише моя думка, не знаю. Так, давайте перевіримо білий олівчик. Білий олівчик зафіксувався і от він супер стійкий. Давайте ми спочатку нанесемо двісті шостий відтінок, бо двісті другий я вже носила безліч разів, він неймовірно красивий, двісті шостий якось ще не доводилося. Що я вам скажу, запаху в них немає практично ніякого. Пігментація прям супер класна, реально такий холодний коричневий відтінок. І а, також я додам трошечки ось такого блиску від НІКС, відтінку тірамісу. А, це просто він закінчується, я вам так його сильно на каналі і не показувала. Блиск дуже класний, супер пігментований і дуже-дуже приємно відчувається на губах, а аромат тут просто космічний. Цей блиск уже в мене давно, я якось його берегла, берегла. Це, думаю, все, Настя, треба використати. В мене вже тут от практично порожня баночка, тому показую його сьогодні тут вам, бо реально закінчується, а блиск дуже крутий. У мене, до речі, від GlamBee є блиск, але я вже достала від Ламель, бо знала, що тут от він буде від NYX, вибачте, бо знала, що він тут буде красиво дивитися. Так, далі тіні ось такі кремові від Ламель. Я ще ні разу не пробувала ось ці їхні кремові тіні. Ось так виглядає своч. Не знаю, куди я буду це малювати. Ну, давайте будемо пробувати якось наносити на всю рухому повіку в якості підложки.
Не знаю, що з цього вийде, якщо чесно, отак нанесла. Якщо що, з руки доберемо, візьму ось такий пушистий пензлик і будемо відразу все тушувати. І витягую форму. Так, тут з руки піднаберу і додам по центру. Тіні приємні, швидко тільки фіксуються. Це їхній, напевно, що мінус, а може й плюс. Не знаю, але тушується класно. В принципі, ніяких я плямок не бачу. Все красиво так, навіть на одне око просто нанести і піти. Ну, досить непогано. Тепер мені хочеться ще раз взяти ось цей спаркл. Я хочу ще раз дати йому надію і нанести його поверх цього відтіночка, чи він знову буде мені жувати повіку, чи ні. Тоненькою я максимально намагаюся його зараз розтягнути і нанести тонко. Набираю потрішечки. Да, це він жує повіку, зелений не жував. Це жує саме цей відтінок. І він самий красивий в цій палітрі, але водночас самий проблемний. Бо по текстурі це щось не саме приємне, не знаю, мені не подобається, чесно, як він лягає. Хоча відтінок сам красивий, ну, не знаю, давайте ми спробуємо набрати ось такий відтіночок, нанести його десь посередині ось тут. Раз у нас сьогодні фіолетовий макіяж по цій стороні, давайте щось і спробуємо таке зробити. Да, теж супер пігментований відтіночок. Гарно він нашаровується. Так, синій класно набився. Спробую його зараз тут стягнути з рожевим, змішати якось. Дивіться, як він набирається на пензлик. Ось цей рожевий абсолютно не набирається, набирається якимись кусками. І такими ж кусками і лягає. Ні, неприємний відтінок, чесно, не знаю. Чи це мені так не пощастило, чи це в мене руки не з того місця ростуть, поняття немає. Так, беру ось такий маленький пензлик і наберу фіолетовий, який ми ще з вами не набирали. Все струшую, тіні, в принципі, не осипаються, це їхній величезний плюс. І ми аж малювати можна? От я стрілочку аж цілу вивела, подивіться, наскільки пігментований відтінок і наскільки він як Кремовий. От. Просто вийшла стрілка, все. Навіть олівця не потрібно брати. Ну, щось таке, знаєте, поки я взагалі не отримую ніякого задоволення абсолютно від цієї палітри. Не знаю, чи в мене руки не з того місця ростуть. І хайлайтерний відтінок на внутрішній куточок. Що в мене тут завалялася ось така фіолетова підводка від GlamBee і бірюзова, до речі. Давайте бірюзова і тут щось спробуємо намалювати на одному оці. Якась в мене з них з зіпсованим кінчиком. На це око я додам ще трішечки фіолетового відтінка від Vibo у слизову. Мої очі, чесно, сьогодні просто в шоці. Чомусь мені дуже сильно пече зараз їх, не знаю чому. Давайте візьмемо підводочку, да, це ця фіолетова з зіпсованим кінчиком, і спробуємо намалювати тут стрілочки. Знаєте, це просто жах. На цьому оці мені тіні дуже сильно посипалися. Просто це можна стерти лише зараз серветкою, воно тут фіолетове під очима і виглядає прям настільки некрасиво. Я не знаю, чи це в мене сьогодні щось не виходить, якийсь несприятливий день, чи я не розумію, в чому проблема. Ну реально поки що мене тільки засмучує цей макіяж, мені вже хочеться просто це все кинути. Мені вже все пече, все болить, очі печуть. І я вже не хочу навіть закінчувати, якщо чесно, бо я реально дуже сильно розчарована. Так, дофарбую просто вії. Давайте швиденько я ще вам покажу <laughs> двісті другий олівець. Олівчик під номером двісті два. От це просто колір моїх губ, тільки трошки краще, трошки концентрованіше. Не знаю, цей олівчик просто двісті два, я вам рекомендую. Я вам рекомендую звернути на нього обов'язкову увагу. Ну і все, ось такий макіяж в мене вийшов. Мені неймовірно пече очі дуже сильно, я не знаю. Давайте робити висновки. Почнемо ми з того, що я вам вже рекомендую бігти купити. Це олівці для губ. Я їх купила за тридцять гривень, двісті другий відтінок, це однозначна рекомендація. двісті шостий, якщо ви любите щось таке коричневе, теж придивіться. Дуже класний, вже летять в мою щоденну косметичку. Неймовірно, мені сподобалися. Супер-супер круті відтіночки. Ну, от коли вже зараз я дивлюся на макіяж, знаєте, він мені виглядає доволі непогано, але я вже бачу, які в мене червоні очі, як я це все буду змивати. Ось ці підводки від GlamBee, якщо вони ще продаються, зверніть на них увагу. Супер класні літні відтіночки.
Олівець білий, такий не супер пігментований. Він такий, знаєте, на четвірку, трійку з плюсом, щось типу того. Палітра, я купила її за повну вартість. сто сімдесят з чимось гривень. Я знаю, що вона потім продавалася на знижках. В принципі, зелений відтінок тут супер крутий, хоча я її купувала, що не із-за зеленого відтінка, я купувала її просто заради всієї гами. Зелений тут просто як якась е, ізюмінка, скажімо так, але він красивий, він реально гарно виглядає і він мені подобається. Фіолетові відтінки теж класні. В принципі, палітра робоча, вона класна, але крайня її ціна п'ятдесят гривень. Я би за дорожче не купила би, якби я не знімала би огляд, я б її не купила ні за що в житті, тому що текстура тіней тут не дуже приємна. Мені здається, на жирному повіці вона відразу скатається. Я можу їй поставити, ну, не знаю, три бали, чесно, більше не поставлю, так, так як це взагалі не моя історія, вона осипалась і мені зараз чомусь пече очі, я не знаю, яка проблема, мені пече два ока, не одне, тому думаю, що це проблема реально в цих тінях, бо нічого такого однакового я не наносила. Матові, ну, не знаю, не супер. Ось це холодний відтінок, я не люблю холодні відтінки, для мене він не супер підійшов, зелений шикарний, цей світлий взагалі не знаю для чого, бордовий, ну, гарно він комбінується з зеленим, але все одно хайлайтерний відтінок окей, цей дуже сильно жує повіку, ніби воно відпустило з часом, да, з часом відпускає, да, ви знаєте, з часом відпускає і виходить реально дуже красивий спаркл, але пожована повіка буде. Ну, дивіться, ось заради цих трьох відтінків цю палітру можна взяти, але не за сто сімдесят шість гривень. Ем, палітра від GlamBee ось така велика, яка закос під худу, вона реально набагато крутіша і вона не жує повіку. Вона дуже класна. А ось ці новинки, я хотіла взяти ще зелену, я думала, вибирала в своєму телеграм-каналі, ми там з вами радилися, але ну, я не хочу більше їх пробувати. Ну, я, чесно, цим більше не буду користуватися. Напевно, знаєте, вона просто пролежить і, і я навіть не знаю, кому її подарувати, бо ну, мені не сподобалося. Я не буду користуватися цим другий раз. Якщо ви щось шукаєте таке, вам треба якийсь яскравий зелений або цей спаркл. Ну, от від Ламеля ці Moonrise, такі спаркли, вони реально крутіші, вони класніше працюють. І ще й плюс ця палітра осипається. Не знаю, мені не сподобалося, я її не рекомендую і не буду купувати. Тіні від Ламель, ось ці кремові класні тіні, от вони висохли, вони, знаєте, як акварель виглядають, в принципі, пігментовані, безпроблемний відтінок, але кому такий фіолетовий потрібен, то можете звернути увагу. Якщо, до речі, він дуже стійкий, я от стираю, не можу стерти. Якщо ви таке не носите, не користуєтеся, то краще не купуйте, бо воно буде у вас валятися. Відсоток того, що ви зробите такий макіяж, ну, літом, можливо, десь колись ви це і зробите, але він дуже-дуже маленький, і просто купити банку заради одного макіяжа я би не радила. Я би, я взяла для огляду, чесно скажу. Так само і кажу, що для життя я би це не брала, бо й не користувала. Хоча як підложка класно, але Я не по яскравим макіяжам, ви вже це прекрасно знаєте. Ну і все, я показала вам всі продукти. Надіюся, вам було цікаво, надіюся, ви взяли щось для себе. Я дуже вдячна, що ви додивилися це відео до кінця. Вибачте, можливо, за те, що я от така якась сьогодні, ну не знаю, мені просто не сподобалося нічого, крім олівців, і нічого би я не купила би ще раз. Не знаю, чи потрібен мені цей був би білий олівець в інших умовах, але раз він уже є, хай буде. Такі яскраві олівці завжди пригождаються. Ну і ще ось ці підводки я вам можу радити, але це взагалі підводки з минулого огляду. Не знаю, якась я сьогодні така. Дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Я вас всіх дуже-дуже сильно люблю, обіймаю. І якщо вам сподобалося, поставте, будь ласка, лайки, підтримайте мене, я буду вам дуже-дуже вдячна. Всім до скорих зустрічей. Цьом-цьом, па-па!